Їхав на роботу, йду. Е, Світлофори не працюють. Виходив з дому, було світло, зараз бабуся дзвонить. Куди ти світло з собою забрав? Немає. Блекаут. І вже об'явили ракетна небезпека, і ще лунає тривога. Незрозуміло. Дивіться, які гарні червоні маки. Завтра восьмого будуть чіпляти їх на лацкани. Європа святкує восьмого. Ми святкували раніше дев'ятого. І незрозуміло, повітряна тривога вже. Дві хвилини лунала, потім ракетна небезпека, потім щось таке чутно, як гудить у небі. Хоча, я казав, літаки не, не літають. Ось зараз знов щось скажуть. А і знов ракетна небезпека. Да. На жаль, на жаль, спокій нам тільки сниться. Але яка краса, і дощик, і квіточки. Так гарно. А дощик такий. Треба вже парасольку брати. Все. Усім гарного дня, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну, звичайно. Будемо жити, незважаючи ні на що. На це я дуже і дуже сподіваюся. Пока.